Мирне населення України спокійно відпочивало, ніщо не віщувало біди. Та раптом все змінилося.
Що, що, що це?
Війна.
Яка війна?
Росія напала на Україну.
Цього не може бути, адже ми браття.
Які браття? Хіба брати нищать свою рідню? Вбивають дітей, жінок!
Лелесенько, засни моє малесеньке, буде.
На двобій з двоголовим демоном стали не лише воїни Зе Ес У, а й прості українці.
Оце недавно пригостила орків пиріжками. Вісім двохсотих поїхало на Росію. На, соколику, тобі насіннячко. Поклади собі в кишені повні жмені. Хоч якась користь буде від тебе нині. Добривом впадеш у землю, а із того насіння виростуть соняшники, прекрасні, на радість Україні.
В одному із сіл місцеві цигани помітили на дорозі російський танк. Вирішили його вкрасти і передати Зе Ес У.
Один з російських військових побіг слідом за технікою, проте наздогнати її так і не зміг.
Орки можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрії, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе враже вбито.
Гинете в нашій землі! Втопитесь в нашій воді! Сохнете в наших степах! Згубитесь в наших лісах! Всю свою силу сюди ми вложимо! Силою духу ворогів переможемо!
Коли такі є в Україні люди, то Україна є, була і буде.
Все буде Україна.